Guten Tag. Діти, вітаю! Сьогодні з вами ми розпочинаємо розглядати лекцію сьому, останню лекцію в нашому підручнику. І дана лекція називається Die Natur – природа. Поговоримо про тварин, про їхні властивості, де вони можуть мешкати. І розглядаємо урок п'ятдесят дев'ятий Tiere im Wald – тварини в лісі. Це сторінка сто перша та сто друга за нашим підручником. І сьогодні ми вивчимо, як писати літери умлаути, А-умлаут, О-умлаут. Зверніть увагу, ми бачимо двокрапку над літерою, це називається умлаут, і буквосполучення Кс. Читати слова з цими літерами, називати німецькою деяких лісових тварин і відгадувати загадки про тварин. So, starten. Тому почнемо саме з нових слів, давайте їх прослухаємо і повторимо.
Lektion sieben. Stunde neunundfünfzig, Übung eins.
Der Fuchs.
Der Fuchs. Лиса. Der Fuchs.
Der Hase.
Der Hase. Заєць. Hase.
Der Bär.
Der Bär. Bär. Бачимо літеру А, а звук Е. Der Bär.
Der Igel.
Der Igel. Їжачок. Der Igel.
Der Wolf.
Der Wolf. Вовк.
Die Maus.
Die Maus, мишеня. Der Fuchs. Der Hase. Der Bär. Der Igel. Der Wolf. Die Maus. Зараз давайте спробуємо прослухати загадки та відгадати. Ось у нас є певні зображення, підказки. Перша загадка вже розгадана. Es ist sehr groß und braun. Дуже великий та коричневого кольору. Зрозуміло, що мова буде йти про тих тварин, яких ми розглядали в вправі першій. У нас їх шість. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Und Nummer eins, das ist der Bär. Давайте прослухаємо другу загадку та спробуємо зрозуміти, хто ж це є. Starten.
Groß und braun.
Das ist ein Bär.
Sie ist klein und grau. Ihr Schwanz ist sehr lang.
Das ist eine.
Das ist eine. Зрозуміло, що навіть eine закінчення е, das ist die Maus. Маленька, сіра, в неї ось такий хвіст, дуже довгий. Dann Nummer drei.
Er ist groß und rot. Sein Schwanz ist lang und schön.
Das ist ein.
Groß und rot. Рижа. Der Fuchs. І бачимо слово Schwanz, такий в неї хвіст, ist lang und schön. Довгий та гарний. Das ist ein Fuchs. Nummer vier.
Er ist klein, braun oder grau und mit Stacheln.
Das ist ein.
Stachel. Голки. Das ist ein Igel. Der Igel, їжачок.
Er ist klein, grau oder weiß, er springt schnell.
Das ist ein.
Маленький, сірий або білий. Він швидко стрибає. Das ist ein der Hase.
Er ist groß und grau, er ist böse.
Das ist ein.
Das ist ein небезпечний, великий, сірий, небезпечний. Das ist Wolf, der Wolf. Повторимо ще раз. Der Fuchs, der Hase, der Bär, der Igel, der Wolf, die Maus. Наші тваринки. Подивимося про звуки, які ми вже зустрічали в назви наших тварин. Der Bär, наприклад, Es ist böse, A Umlaut, O Umlaut. Умлаутом ми називаємо літеру. У нас є їх три умлаут, над якою є двокрапка. Також поговоримо про звук Кс. Оскільки, коли в нас є це Х, це буде як Х, іх, діх, називається. Бух, наприклад. Коли ми даємо літеру С, наш звук звучить як Кс. Пробуйте записати дані умлаути та буквосполучення у вашому зошиті. А зараз ми спробуємо прочитати та потім записати слова Bär, Bär, Böse, Börse, Börse, Fuchs, Fuchs, sechs, шість, sechs, Hase, Hase, Igel, Igel, Maus, Maus.
Noch einmal. Bär, Böse, Fuchs, Sechs, Hase, Igel, Maus. Спробуйте записати дані слова у свої зошити. Пам'ятаємо, що іменники ми будемо писати з великої літери. І за бажанням пограємо в гру, хто це є, де нам необхідно показати тваринку. І питання «Ist das ein Hase?» Пам'ятаємо, що в питаннях ми перевертаємо. Наприклад, ми стверджували в вправі другій «Das ist ein», «Das ist eine», «Das ist eine Maus». А тепер ми перевернули, і is у нас пішло на перше місце. Ist das eine Maus? Наприклад, Ja, das stimmt, das ist ein Hase. І ось тут може бути зовсім інші варіанти. Тож, діти, сьогодні ми розпочали лекцію сьому, в якій ми будемо говорити про тварин. Говорили сьогодні про тварин в лісі. Der Fuchs, der Hase, der Bär, der Igel, der Wolf, die Maus. Das ist alles für heute. Tschüss!